Привіт, з вами Артем. Я дивився на ці, на ці відео, от, і я не побачив жодних лайків на другій частині. Будь ласка, поставте лайк і напишіть коментаря. І на ми починаємо. І поставте, і підпишіться. І напишіть, що мені ще треба пограти, щоб вам було цікаво. Поки ви не напишете FNAF нуль, поки я не буду, поки так я і не буду грати в A Golden Past. Офіційний FNAF нуль. Якщо ви хочете бачити нову рубрику по ФНАФу, ну, вроді рубрика це буде, буде називатися. Просто надо мені пограти в... Напишіть. Так, не треба, все таке. І підпис, і підписуйтесь. Обов'язково. Будь ласка, щоб я цей випускав нові відео по ФНАФу. Якщо я побачу, що в мене буде більше підписників, ніж вчора, вчора, тоді я продовжу грати в різні ФНАФи. І навіть спробую завантажити FNAF дев'ять, бо я його не можу завантажити. Лисиця вже йде. Тун-тун. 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 Охуею. Чи охуею, чи то Фредді Фазбер. Охуею. Чи то Фредді Фазберс. Охуею. Чи то Фредді Фазберс Піца. Заходьте в Фредді Фазберс Піца. <laughs> Просто щось я таке сказав, просто таке якось щось там поскладав для вас. З вас лайк. Якщо я вгадаю, якого кольору тут Фоксі, Фоксі, навіть я можу таку зробити. Він коли тако є також, він то нормального кольору, але в нього таке. Він це тінь якась така.
Ну, він в темні, поэтому це звичайний Фоксі. Звичайний. Не буває тінь Фоксі. Бачите, очі, ось навіть видно трошки його рот. Його розовий. І його череп. Видно ці золоті зуби. Якби це було була б тінь. А ні, я помилився. Я думаю, що я тут написано. Відчиняємо. Чека тут нікого нема. А Фредді йде. Бонні нема. Тут нема. Нема, нема, нема. А от то. Я цей момент знаю. І Бонні дивиться на мене. Чекай, подивимося на... Ні, не змінилось. Тут не змінилось. Що тут буде де щось співати якийсь Фредік. Окей. Тут є, кстати, два цих запрещених персонажа. Один це Голден Фредді, я вам говорив про нього. А другий це собака Спаркі. Спаркі колись виступав замість Фоксі. А потім нещасний випадок стався. І, і Спаркі відкусив одному хлопчику руку. І від цього замінили його на лисицю, яку звали Фоксі. І Фоксі не виступає від цих тріщин в нього. Ну що, так він родився.
Що я можу робити з цими тріщинами? Нічого я не знаю. Це хоча б сорок відсотків на чотири, на чотири, на чотири часа ночі хочеться. Може, мені четвертий, четвертий час ночі. Мені треба просто такого відео. Бачите, там нікого нема. О, дякую, дякую, дякую. Щоб так само тільки п'ять часів. Вроді я не встигаю. Правда, я не встигаю трохи. У мене немає гри п'ять ночей без патрона. О, у мене на телефоні. Ну, а я граю на телефоні. Хто теж лайкніть відео. А хто на комп'ютері грає ігри, підпишіться. Мені буде дуже приємно. Я вам стараюся, це викладаю, а, а ви мені комп'ютер нічого не даєте. І на, а хто на планшеті, тоді коментарі, коментарі з вас. І подивимося, кого більше. На телефоні хто грає, або на планшеті, або на комп'ютері. Кого більше, там я і може і якщо лайків за телефон. І я теж поставлю лайк собі, може. Ладно, я не буду собі ставити, бо це проти закону. І я це не хочу робити. Бо це ваша робота ставити лайки та підписуватись. Я правильно це зрозумію? п'ять часів двадцять вісім енергії. Надіюсь, не провалю. Дякую за п'ять часов. Часів. Часов. І за... Як мені вам подякувати? Навіть не знаю. Надіюсь, ви поставите лайк за мої старання. І напишіть, що мені пограти, продовжувати FNAF грати, чи робити якийсь Майнкрафт виживання. Вроді десь.
Любити Ззаді Фоксі. Будь ласка, шість чи сім. Будь ласочка, будь ласочка, ніхто не, не їсть. Yes! Всім пока. Я хочу вам сказати, скільки мені ночей проходити за один раз. І всім, звичайно ж, пока. Четверта ніч завтра. Ну, може, я і сьогодні її зніму. Всім пока.